Задати важливе запитання і отримати відповідь. Так, ну, відразу кажу, в когось щось завершується. В когось любий процес, процес <laughs> життя, стосунки, процес трансформації. Мені показують, в когось завершується процес трансформації. Так, куди ти виходиш? Ти виходиш у відповідальність, ти виходиш у дорослість, ти виходиш у ресурсний стан, дорослий, відповідальний, у стан, коли ти отримуєш зараз, будеш отримувати по праву. Тобто те, що заслужила або заслужив. І зараз до тебе будуть приходити люди, яких ти заслужила або заслужив. Зараз будуть до тебе приходити ресурси, гроші, всі ті блага, які були заслужені, тому що ти попрацювала над тим, і тут характерник приходить і передає, що бажання збуваються, бажання збуваються. Ти стаєш, вже стала чи став господарем, ти господар свого життя. Ти, ну скажімо, <laughs> пройшов або пройшла перевірку чогось дуже важливого у своєму житті. І за це ти отримуєш ось що: нагороду, стабільність у своїх правах, стабільність у грошах, у матеріальних ресурсах, тому що ти пройшла цю трансформацію, якийсь для тебе складний період життя трансформаційний, він закінчився, і ти отримуєш стабільність, ти отримуєш якісь визнання, те, над чим ти працювала раніше. Тепер ти це приходить у твоє життя, просто настає новий період. Ти давно це хотіла або хотів, і, будь ласка, отримуй. Сам характерник тебе підтримує, задоволений і у всьому тобі допомагає і оберігає.